Друзі, всім доброго дня! Ми зараз знаходимося на полі сою нашого клієнта. Багато дзвінків, багато людей пишуть, що зараз саме буде корисно для сої в період перед цвітінням, початок цвітіння, що купити, щоб не витратив, не витратити всі гроші світу, але щоб був результат і була гарантована прибавка по врожайності. Тож, поїхали. Ну, перш за все, декілька слів. Ми бачимо, що я не знаю, яка у вас ситуація. Тут ми бачимо вогнівку і е, сліди її перебування. Критичної фази шкодочинності немає. Тож, Павло, по системі живлення.
Можемо зекономити на інсектициді. Е, бачите, наскільки темне вже поле, тобто азотфіксація почалась, вона працює в повному об'ємі. Тут були застосовані інокулянти і, відповідно, азотне живлення, ну, ми можемо вже про нього забути. Якщо у вас легкі ґрунти і соя світла і не вистачає, бажано ще можна підживити, в тому числі і карбамідом. На цьому полі почалось цвітіння, і для тих, хто ще не вніс борні добрива, бажано це зробити зараз. Також дуже добре впливає на покращення цвітіння, зав'язування амінокислотний препарат, який називається LALStimFit, один літр на гектар. І е, треба зараз дивитися е, підживлення в першу чергу е, на калій. Е, з, якщо це комплексні добрива, то з більшим вмістом калія. Це можна зробити зараз одночасно з бором і е, за два тижні е, повторити і відповідно враховувати і контролювати пероноспороз, тому що зазвичай е, в цей час вже з'являється пероноспороз і треба е, робити обробку від пероноспорозу. Всім щедрих врожаїв і гарних цін. Дякую, друзі.